Гриміла битва, дуже люта битва, двобій із окупантом не вщухав. У той момент лунала десь молитва, щоб Бог синочку сили дарував. Гримучі пики роззявляли гради, сам чорт із пекла злякано ревів. Летіли залпом вогняні снаряди над головами зовсім юнаків. Струмки кроваві трави заливали, з обох боків здригалася земля. Тут наші хлопці разом гімн співали, по той бік матюки від москаля. Гриміла битва, як вона гриміла! Вогонь палав, дим очі виїдав, а десь матуся слізно гомоніла, щоб Бог синочку силу дарував. А син в окопі щойно побратиму хрестив погруддя й очі закривав. Без тебе, брате, службу цю нестиму, а ти своє тут вже відкаратав. В димах ангели душі забирали, несли до неба крила опіка, знесилені тіла внизу лежали, і пропивалась кров'яна ріка. Гриміло страшно, кров із ран ятрила, весь рай небесний з жаху заридав. Не спала мама, Господа молила, щоб він синочку сили дарував.